Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn.com.ua, інтернет-магазину Elwinn.com.ua. Представляю вам коротеньке відео електромотоцикла Elwinn Panigale. Не путайте з Ducati Panigale, хоча це точна копія. Просто Ducati – це бензиновий, а Elwinn – це електричний. Ви зможете на нашому YouTube канал переглянути різні кольори Ducati не Ducati Panigale, заговорююсь, Elwinn Panigale, бо бувають чорні, червоні, білі, і от це біло-червоний. Я не знаю, який мені саме більше колір подобається, ну швидше от мені подобається біло-червоний, іменно цей колір. Він якийсь такий веселіший, динамічніший. Я не знаю, хоч тут більше і зелений, і червоний, і білий, і чорний кольори, але мені подобається. Буде відео, ви пошукайте на нашому YouTube каналі, де є три кольори: білий, червоний і біло-червоний. Тобто ви зможете самі вибрати, який вам більше подобається, бо часто мене покупці питають, а який би ви собі взяли колір? <laughs> Ну от я сам дивився на них, на всі три, і вагаюсь, який мені більше подобається. Напевно, біло-червоний, а можливо чорний. Хоча більшість людям подобається повністю червоно-чорні. Перегляньте це відео. Коротко по технічних характеристиках. Вони бувають 2, 3, 5, 8 і 10 кВт. Акумуляторні батареї також можна поставити різні, як свинцево-кислотні, так і літій-іонні. Свинцево-кислотні, єдине, що дальність пробігу буде максимальна, це до 70 км. І якщо брати літій-іонну, то дальність ходу можна зробити навіть і 200 км. Просто ще багато що залежить від манери їзди. В нас є стаття на сайті, як правильно їздити. Тобто ви почитаєте, все зрозумієте. По двигунах 2, 3, 5, 8 і 10 кВт. В основному ми возимо 3-5 кВт, так як це найбільша ціна якість. 2 кВт трохи заслабенькі для такої машини. Якщо брати 3 кВт, то це вже нормальна швидкість 90 км за годину. Ви можете в місті робити якісь обгони і оптимально. І не потрібно, саме головне, прав, і водійського посвідчення, і реєстрації не потрібно на даний момент. Ducati Panigale також має оновлене. Ми для наших покупців як подарунок замовили отакі задні крила.
Воно захищає додатково від бриз. Ну, поставили такі наші номера нашого інтернет-магазину elwinn.com.ua. Є місце для пасажира, водійське місце. Воно досить зручне. Я вам так сяду. Хоча колеса йдуть 17-дюймові, але я, ну, нормально, в принципі, трошки гірше, ніж вищий він, ніж Z1000 SX, але мені так само досить комфортно на ньому. Тобто для людей зросту 1,70 м і чуть нижче він також підійде. Ну, це з колесами 17-дюймовими. Якщо взяти колеса 16-дюймові, то він буде ще чуть-чуть нижчий. Ну і ривок з місця буде кращий, але швидкість буде чуть-чуть меншою з 16-дюймовим колесом. От така чудова це машина, <laughs> ну не машина, електромотоцикл Elwinn Panigale. Дуже подобається. Дуже. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступне відео. А з вами був Ігор і до наступних зустрічей. Дякую і до побачення.